Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, четверте вже листопада сьогодні, і гортала я новини, і ну, насправді нічого такого нового напередодні виборів в Штатах ніяких нових новин не буде. Да? Це Трамп і Гарріс, Трамп і Гарріс, Гарріс і Трамп, хто там попереду, ну і так далі. Як це там відобразиться на війні, що це для Тайваню, як це для Є С, ну і тому подібне. Натрапила я на таку статтю про те, що Росія намагається показати байдужість до виборів у Штатах, але таємно вболіває за Трампа. А, і відповідаючи на запитання, це я статтю читаю, відповідаючи на запитання, кому віддає перевагу Трампу чи Камалі Гарріс, президент Ерефії аля Путін хитро посміхнувся. Нашим фаворитом, якщо це можна так назвати, був чинний президент Байден, сказав він аудиторії на Східному економічному форумі у Владивостоці вересні. От цікаво. Давайте, друзі, подивимося з вами трошки з іншої сторони. Да? От ми з вами дивилися вибори в Штатах, дивилися на Трампа, дивилися на Камалу Гарріс і момент закінчення війни. А тепер давайте глянемо стосовно Ерефії, да, стосунки Кремля, язик не повертається назвати там президента Росії, ну, бо розуміємо, що лялька, да? Давайте так. Чи правда, що Кремль вболіває за Трампа? Да? Чи дійсно Трамп є тою людиною, з ким би хотів, хотіли співпрацювати в Кремлі? Чи правда Кремль вболіває за Трампа на виборах? Чи правда? Ні, вже неправда. Вже е, така, знаєте, емоційний такий закид. Мабуть, просто розуміють в плані, хто може перемогти. Це, знаєте, це така заява «йду на випередження» називається. Закинути якусь удочку. Да? <clears throat> Вісім жезлів карта інформації, королева кубків карта таких, знаєте, ну, певної собі акторської гри, доволі емоційної, коли ти щось можеш говорити, не говорити, але виключно в своїх, щоб створити певний емоційний фон. <coughs> Перепрошую. Паж мечів – це, знаєте, як по, по цій карті такі заяви, ну, подивимося, як буде. Нам е, сам момент закинути якусь інформацію, а там дивитися. А там дивитися, яка буде на неї реакція. Не, знову ж таки, не факт, що, ну, це, і це правда, да? Тобто, якщо ця інформація і була десь в просторі, в інформаційному просторі, то вона закинута спеціально. Тобто, ну, от, карти про це. Добре, давайте глянемо, хто, що Трамп або хто Трамп для Кремля, як вони насправді до нього ставляться. Якщо, от, е, якщо Трамп стане президентом Штатів, що це буде для Росії? Якщо Трамп стане президентом, як це вплине на Ерефію? Ну, звісно, в контексті і війни в Україні в тому числі. Да? Якщо Трамп стане президентом Штатів, як це вплине на Ерефію? Як це вплине на Кремль, на сам на очільника і так далі. Ну, слухайте, з однієї сторони є людина, яка вже знаходиться, яка вже знаходиться в самому Кремлі, яка взагалі очікує те, що Трамп прийде до влади, тому що з ним вже, мабуть, є якісь домовленості, і вже є людина, з як, ну, вони сподіваються, що вони зможуть домовитися з Трампом заради свого спасіння. Тут оцей король жезлів, трошки так підсвічують сьогодні карти, цей король жезлів, він може показувати і на самого Трампа, да, як на людину з, зі сторони, як людина-політик, ну, західний партнер, можуть показувати як і на діяча політичного всередині Ерефії. Це, як знаєте, є, є на зараз якісь політичні домовленості, на яких можна виїхати Ерефії в спасіння по імператриці, ну і стосовно України, стосовно миру в тому числі. Не забуваємо, що імператриця все ж таки у нас про Україну. Є людина, яка чекає певних змін, вони, ну, розуміють, що, можливо, можна буде скористатися якоюсь ситуацією, да, по колесу фортуни, щось повернути, щось розвернути, повернути контроль над подіями і так далі. Що буде для Росії, коли прийде Трамп? Це, знову ж таки, про ті домовленості, які є на зараз стосовно зміни влади в Кремлі. І сам Кремль розуміє, що потрібно буде, знаєте як, Ну, по вежі це неминучі зміни, це зміна керівництва в Кремлі. Це буде відбуватися в будь-якому випадку. Тут, скоріш за все, такі умови вже були поставлені. <clears throat> Але питання ще стоїть і вежа для короля Пентаклів. А королі Пентаклів – це ж не обов'язково про Путіна, хоча і на, ну, на путінський режим у мене загаданий. Да? Карта може говорити і про олігархів, про те, що стане питання бізнесу, стане питання в тому, що потрібно буде захистити свої фінанси. Тобто не факт, що вони і готові. Це, знаєте, як кінець всім сподіванням. Карта зірка, <laughs> карта вежа, кінець всім сподіванням. Ну, вони просто розуміють, що коли прийде Трамп, їм доведеться себе захищати, свої інтереси, свої гроші, свої посади і так далі. Але є якась нова людина в Кремлі, яка готова до приходу Трампа. Я так розумію, що є якась людина, людина Трампа в Кремлі, да? Ну, з ким там можна домовитися. Так, добре. Тобто сказати, що нинішня влада так сильно хоче Трампа, я не впевнена, а хтось новий, то да. А що буде, що стосовно війни? Але дивимося сьогодні ми з вами стосовно Росії. Да? Що стосовно війни, Росія думає, якщо Трамп буде президентом в Штатах? Що стосовно війни Росія думає, якщо Трамп буде президентом? А... Щас, друзі. Ну, тут зупинка, заморозка однозначно. Вже, мабуть, є якісь домовленості, коли а, потрібно вийти з кризи, тому що, ну, є домовленість, да, от Росія тут з розбитим серцем, потрібно е, шукати шляхи, як вийти з цієї кризи. Е, знову ж таки, карта повішеного, сімка пентаклів – це момент заморозки. Але заморозки якої? Сім пентаклів – це ж така, знаєте, проміжкова е, карта, коли м, ти чекаєш, коли назбирається ще. Тобто ми не говоримо про таку зупинку, коли повністю зупиняється. Ми говоримо про те, що Росія, скоріш за все, буде відновлювати свій потенціал. Тобто це вони так хочуть, панство. Ми зараз говоримо про те, як це бачить Росія. Давайте тепер ще раз. Так, вам, мабуть, не видно карти. Добре. Так, давайте ще раз. Ем, на що сподіваються? Це ми подивились, на що сподіваються. Добре, якщо раптом Трамп прийде, до влади в Штатах, да, стане президентом, що буде з війною в Україні для Росії? От для Росії, що буде з війною в Україні, якщо Трамп стане президентом? Чи змусить він закінчити війну? З однієї сторони, да. З однієї сторони, да, але по п'ятіркам це така собі криза. А, дасть можливість відновити свої сили, дасть можливість відновити свої ресурси. Ну, такі собі карти. Як Трамп взагалі, що він стосовно війни в Україні? Позиція Трампа стосовно війни в Україні. Місяць. Маніпулятор, то четвірка кубків, знаєте, це як в этом, як в анекдоті, да, нам наступать, бігти і відступать, бігти, нам, татарам, все одно. Отак, в принципі, і Трампу. А, ну, з однієї сторони, йому особисто, да, але тут момент роботи, момент співпраці, знову ж таки, заробляння грошей, розподіл світу і так далі. Тому він тут зацікавлений. Зацікавлений. Чи зупинить Трамп війну? Чи є в нього такий ресурс зупинити війну в Україні? Ну, конкретно у нього ні. Тут як, ну, компанія на трьох, да, трійка кубків. Ми з вами про це говорили, але в принципі, ем, але в принципі він по відлюднику, я так розумію, що має якусь перевагу, тобто він, ну, його, до нього прислухаються, да, тобто він має якусь силу голосу. Карта смерті, чи може він зупинити? Да, з однієї сторони, да, але карта смерті, чи залежить воно від Трампа? Може, знаєте, і не сильно і буде залежати від того, хто там буде обраний, тому що питання йде трошки про інший розподіл. Трохи про інший розподіл. Добре, а що Україні, якщо Трамп, буквально декілька карт, друзі, дістану, просто щоб розуміти, якщо Трамп прийде до влади, що це буде для України? Якщо Трамп приходить до влади в Штатах, що це для України? Хм.
Ну, для України це такий собі, ви знаєте, з однієї сторони, може і не сильно про погане. Тут є можливість це зробити швидко, є можливість якось схитрувати, якось домовитися через того імператора. Тут момент перемовин, момент якихось хитрих військових дій, можливо, є якась хитра стратегія. Насправді ми чекаємо певних результатів. Да? Що ця хитрість для нас? Це знову ж таки зупинка для того, щоб зберегти щось своє, для того, щоб захистити свої кордони, захистити свої ресурси, можливо, відновитися, да, або відновити свої ресурси. А з іншої сторони, ну, бо карти ж немає там хороших, да, і поганих карт. Є по певному питанню вона нам або підходить, або відгукується, або не відгукується. Так от оця сімка мечів для нас по хитрості це можуть бути як відтягування нас від наших військових дій, від наших військових операцій, да, по королеві мечів. Що для нас ця хитрість? Це зупинка. Зупинка і очікування отих самих виборів, і очікування того, хто насправді стане президентом. От як тільки я да, то тоді будемо говорити, тоді одразу перемовини, ну і щось таке. Як вплине Трамп на кінець війни в Україні? Знову ж таки, карта ілюзій. Тут не про Трампа йдеться, не про Трампа. Мова йде про е, вибір людей, які, ну, от по імператору це оті головні в світі. Знаєте, коли вони між собою домовляться закінчити війну, от тоді плюс-мінус воно все і буде. Добре, давайте спитаємо про Камалу Гарріс. Що там Кремль до Камали Гарріс, бо не чула, мені здається, що вона їм не дуже підходить, хоча вона, ну, така, є про неї розклад, до речі, на каналі, стосовно її ставлення до України так само є, там таке питання, я на нього відповідала, друзі. Політика, політика, нічого особистого. Якщо Камала Гарріс стане президентом, то що це для Росії? Да? Якщо Камала Гарріс стане президентом в Штатах, то чого чекати після цього для Р Ф? Чого чекати Росії? А тут знову ж таки момент грошей. Момент грошей.
Щось там затисли, да? Взагалі. Але тут карти більш обнадійливі, карти більш про те, що є розуміння того, що ми зможемо домовитися про якісь свої надходження, про якісь свої ресурси. Да, якщо там була вежа одразу всім планам, ну тому що, типу, всі дивляться, ну і по зірці це і така а, певні промови, да, в плані Трампа, певні обіцянки, що весь світ спостерігає, можливо, там на нього накла-, ну, покладаються в плані закінчення війни, то тут більше як а, про гроші домовитися, зможемо десь, ну, прогнути своє. Давайте ще декілька карт, що чекати Ерефії, якщо стане Камала Гарріс президентом. І знову дев'ятка. Дивіться, вони будуть, в принципі, задоволені собою. Вона більш лояльна для них. Це та людина, з якою можна буде вести певну політику, це та людина, з якою можна буде домовлятися і стосовно, вести якісь перемовини стосовно себе, своїх е, бажань, своїх ресурсів. Ну, карти більш приємні для... Хм, цікаво. <clears throat> А як це вплине на війну, на війну в Україні, да? Якщо стане Камала Гарріс президентом, як це вплине на війну в Україні, ну, для Росії? Що буде? Знову зупинка. І тут про зупинку, і тут про заморозку. Але тут, знаєте, як е, мир будь-якою ціною. Там у нас з вами що була? Повішений і сімка пентаклів, да? Тобто момент в плані ресурсу. А тут е, двійка мечів, тобто на щось закрити очі. Тобто, якщо там би ми чекали в підвішеному стані, да, ми, у нас була б надія, що на певний час по пентаклям все рівно якийсь результат може бути. То тут, е, що буде з війною? Мир будь-якою ціною. Да, вона може його зупинити, але просто відрізати без можливості там, ну, е, або знаєте як? Тут момент ще і е, зупинка в плані співпраці більше, да, двійка мечів, трійка пентаклів, зупинка в плані співпраці. Можливо, м- якісь обіцянки би просто перестали існувати. Що було б війною, з війною в Україні, якби стала Камала Гарріс президентом.
О, якісь би, ну, якась би нова сила. По тузу це нова сила, це нові можливості. Може б ще десь, друзі, почався якийсь конфлікт. Тут і про перемовини. Тут, ну, для України не зовсім гарні карти насправді, тому що тут диявол виходить для короля кубків, а він у мене загаданий на Зеленського. Да, тут якісь вимушені перемовини, причому для України не, не дуже добрі. Чи зможе Камала Гарріс, якщо стане президентом, вплинути на закінчення війни в Україні? Чи зможе Камала Гарріс вплинути на закінчення війни в Україні, якщо стане президентом? Та ні, знову ж таки, тут не про, не про її вплив. Заяви якісь, да, можуть е, звучати. У Трампа більше сили, ніж у неї. Вона тут по пажам виходить, пажи і там один рицар, да? А Трамп більш такий, він більш авторитетний, скажімо, сам по собі. А за цією хтось стоїть, тому вона так. Так, добре. Якщо стане Камала Гарріс президентом, що це для України? Якщо стане Камала Гарріс президентом, що це для України? Що чекати Україні? Без варіантів. Як сказали, так і буде. Це зупинка наших дій, це гальмування, це, можливо, десь і заморозка, але знову ж відійти, віддати, це і про окупацію, і про наші, ну, про наші землі, да? Поставити нас в таке скрутне становище, щоб у нас не було ні дій, ні можливості рухатися далі. Це і в плані ресурсу в тому числі. Дуже важко буде. Ну і після цієї е, важкості доведеться йти на якийсь компроміс з королем мечем, да? З королем мечів заради свого спасіння. Ну, друзі, нічого доброго насправді в цьому немає. Давайте спитаємо в цілому вибори в Штатах, які, це ж буквально от завтра, да, наскільки я пам'ятаю, п'ятого, вибори в Штатах, наскільки вони в цілому вплинуть на закінчення війни в Україні. Вибори в Штатах, наскільки вони вплинуть на закінчення війни в Україні.
Чи вплинуть? Тихо. Чи вплинуть вибори в Штатах на закінчення війну, війни в Україні? Ну, з однієї сторони вплинуть, а з іншої сторони це така подія, можливо, якої чекали. Да? Це така подія, на яку покладалися, можливо, спеціально щось відтягували до цієї події. Тому що карта Сонця з однієї сторони говорить про, ну, да, про вплив, про контроль, там, про допомогу, але все це по такій, знаєте, хитрості, хитрості, якийсь там хитрий коварний план, чому це все відтягували, можливо, і зменшували ресурси, бо чекали, поки проясниться от така важка ситуація. Що це для України по рицарю кубків? Це ну, дипломатичні моменти, це доведеться йти на якісь компроміси, можливо, ну, і з агресором, і з Росією в тому числі. Примушують, да, примушують, керують е, Україною. Тут важливо розуміти момент керування. Ну, подивимося. Не бачу сильно такого, знаєте, прям впливу-впливу. Тут питання в плані обмеження коштів, обмеження ресурсів, допомоги. Оце все воно, да, воно буде грати роль. Хм, щось ще хотіла подивитися, друзі, стосовно цього. А, плани Трампа щодо припинення війни в Україні можуть бути неприйнятними для Путіна. Ну, давайте спитаємо, чи це так. Можуть бути неприйнятними для Путіна, чи це так? Ну, да. Ну, або тут швидко все може розгортатися, швидко можуть е, події розгортатися, чи будуть вони для Путіна неприйнятними, ну, для Кремля. Да, будуть. Дев'ятка мечів, карта, карта е, страху невідомого майбутнього, да, ну, невідомого майбутнього по жезлам. Я не знаю, як воно буде розгортатися, чи зможу я впливати на це. Можливо, якусь інформацію ми взагалі не знаємо. Ну, якось так. Чи неприйнятний карта смерті? Неповоротний з однієї сторони, а з іншої сторони це той план, на який ти вплинути не можеш. І е, Щас, друзі, а Трамп що? Ну, у Трампа є сили, у нього він по магу тут виходить, а Росія стосовно закінчення війни. Росія стосовно миру, то я питаю, що Росія до Трампу. Да? Карта світу, карта четвірка мечів. Сподівається, можливо, десь на те, що вийде домовитися, сподівається на якісь активні дії, сподівається на те, що вийде після е, обрання, да, коли ну, закінчиться момент виборів в Штатах, що він зможе все ж таки зупинити війну Росії, це потрібно. Ну, добре, давайте глянемо на сьогодні, який шанс, ну, бо цікаво, шанс Трампа стати президентом в Штатах, бо там е, пару днів назад начебто Трамп лідирував. Ось сьогодні читаю, начебто Камала. Який шанс Трампа стати президентом Штатів на сьогодні? Який шанс? О, одразу трійка мечів. Шанси зменшуються по пажам. Шанси зменшуються. Ну, з однієї сторони, трійка мечів – це знову ж таки і про якусь неприємну інформацію. Я там ще читала йому погрози постійно і прям з усіх сторін. Чи стане Трамп президентом Штатів? Чи стане? Якась непередбачувана ситуація може для нього взагалі відбутися. І знову ж таки тут, <laughs> можливо, навіть якась нова людина може з'явитися як порятунок. Я не знаю. Чи буде Трамп президентом? Двійка кубків. От як домовленість якась, знаєте, як може, може передача якоїсь влади. Може він стане, а потім доведеться комусь передати. Ну, от якось так. От, от, от цікаво. І дивилася на ефірі з Дмитром, пам'ятаєте, там вийшла колесо фортуни і щось іще. А це такий карта дивна. З однієї сторони повтор ситуації, тобто він може стати, а з іншої сторони там якісь такі не дуже карти були, рицарь мечів, пам'ятаю, да? То е, ситуація ця, те, що воно станеться, воно ж може стати для нього фатальним. Ну, тому що рицарь мечів – це які шанси Камали Гарріс стати президентом штату? Ну, вона чекає, і в неї виходить колесниця. От вона на зараз як більш керована. І знову ж таки, карта вибору, можливо, хтось обирає, можливо, хтось керує і хтось думає, да? Ну, чи буде Камала Гарріс президентом?
І вона по пажах. Десь може не вистачити їй трошки голосів. Ой, друзі, я не знаю, так все цікаво. А хто ж стане? Давайте, давайте інакше спитаємо, чи стане хтось із е, учасників цієї президентської гонки, чи стане хтось президентом? От хто там приймає участь в виборах в Штатах, чи стане хтось з цих претендентів президентом Штатів? Карта, можливо, якісь інші варіанти будуть шукати. Я не знаю. Ну тут якась скорбота виходить. Тут є і плюси, і мінуси. Да? І знову по закоханих. Це е, карта певного вибору. Чи стане, стане хтось із цих. Карта шута. Все може піти не по плану, і люди, ну, якась нова людина може прийти. Якась неконтрольована ситуація може статися. Розумієте? Щось на потім взагалі. От начебто і да, а, а, а потім і ні. От двійка мечів, і доведеться чогось чекати, якоїсь зупинки. Ну, дуже дивно. Ці, ці вибори в Штатах. Будемо дивитися, панство. Не забувайте, що у нас з вами триває збір, постійний збір для допомоги хлопцям, допомоги З С У. Посилання на карту на, на карту Монобанк є в описі під цим відео. І приєднуйтесь так само до телеграм-каналу. У мене там звіти нашої з вами волонтерської діяльності. Я туди виставляю і сповіщаю про ефіри, ну і там відкриті коментарі, ми можемо спілкуватися. Єдине, що я дуже-дуже прошу вас не забувати, що ми з вами всі, пані та панове. А, так, і дякую вам за підписки, дякую за коментарі, дякую за а, ваші вподобайки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.